Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проєкт «Прайм-тайм». У студії працює Наталя Болтинська. Цього тижня вже завершується фінальна хвиля видачі продуктових наборів безкоштовних. Власне, пакунки з безкоштовними харчами отримають найбільш вразливі категорії населення. Ця видача відбувалася протягом всього року, протягом шести хвиль. Ну і, власне, про те, як проходить видача у Центральному міському районі, про кількість пакунків, хто саме входить у цю фінальну категорію видачі, які верстви населення, поговоримо далі в нашому ефірі. В гостях у нас сьогодні заступниця начальника управління праці та соціального захисту населення виконкому Центральної міської районної міської ради Любов Ляхівець. Доброго вечора, пані Любов.
Доброго вечора.
Розкажіть, яким взагалі був, за вашими підсумками, цей рік в плані видачі? Чи багато людей отримали? Як взагалі в районі все проходило? Це ж вже не перший рік відбувається, але чи, можливо, якісь ще покращення, чи там вдосконалення цієї системи?
Так. Ну, вже у нас завершується хвиля. Видано у нас близько сорока трьох тисяч продуктових наборів. Практично цифра, мабуть, залишилася на рівні минулих років. Звичайно, категорії змінюються, додаються. І в цьому уже в шостій хвилі додалися ще дві категорії, які мають право на отримання продуктових наборів. Тут найбільш, можна сказати, велика хвиля, це, бо тут отримувачі пенсійної виплати, це ті, хто отримують пенсію до дванадцяти тисяч гривень, мають право на отримання продуктових наборів. І, звичайно, це хвиля найбільша. Сюди додалися ще працівники закладів культури, закладів освіти і нові категорії, які додавалися уже саме в цю хвилю, це працівники, педагогі-, крім педагогічних працівників, це працівники освіти, шкільні працівники і працівники закладів освіти, які займаються господарськими, можна сказати, питаннями, і вони мають право теж в цьому, в цій хвилі отримати продуктові набори.
Угу.
Тому, якщо, можливо, ще хтось не отримав з цих категорій, бо категорії дійсно тільки додалися, то у них є ще право до кінця тижня отримати ці продуктові набори за місцем в тих районах, де вони працюють. Можна підійти в ті пункти, де працюють. Тому можна отримати не тільки за місцем, там, де ти проживаєш, можливо, там, де ти працюєш, ближче є пункт, ти можеш отримати в тому пункті, де тобі зручніше.
Проживаєш. А в цьому році додалися в кожну категорію, от в кожну хвилю, точніше, нові категорії, чи вони якось, тобто от ви кажете, що нові додалися види категорій населення, які мають право на продуктовий набір.
В цьому додалися саме в ось цю останню хвилю. Ось ці дві категорії працівників освіти, крім педагогічних і працівників господарських, вони додалися саме ось цю шосту хвилю, останню хвилю.
Угу.
Тобто,
Їх, їх якось теж повідомили окремо, чи якась інформаційна кампанія?
так, звичайно, їх через, через засоби масової інформації це, звичайно, повідомлялося, і, звичайно, через місце роботи.
А,
Заклади освіти їх всіх повідомили.
а чи входять до пільгових категорій внутрішньо переміщені особи?
Так, звичайно, пільгові категорії і внутрішньо переміщені відносяться також до них. Незалежно від того, не всі внутрішньо переміщені, а якщо вони від, відповідають тій категорії, до якої належать як мешканці нашого міста, так і внутрішньо переміщені, оскільки вони на даний час є теж нашими мешканцями, тому вони право мають на отримання продуктового набору, звичайно.
Яка взагалі процедура в плані оформлення, якщо людина, ну, раптом ще не отримувала набір, як відбувається, тобто пишеться заява чи яким чином?
Вони звертаються до будь-якого пункту видачі продуктових наборів за місцем проживання у нашому, наприклад, районі і отримують продуктовий набір.
Тобто документи якісь треба чи...
Заяви не потрібно. Для цього вони пред'являють на пункті отримання продуктових наборів документ, який посвідчує особу, і якщо раптом їх немає у списку, то вони дають документ, який підтверджує їх приналежність до тієї чи іншої категорії, які мають право на продуктові набори.
А, до речі, часто таке траплялося, що не було в списку, а людина приходила?
Бували ситуації, тому що внутрішньо переміщені особи – це ті особи, які отримують у пенсійні виплати за місцем своєї реєстрації в тих областях, звідки вони до нас прибули. Тому інформація у нас, на жаль, про таких отримувачів відсутня, тому вони до нас підходять і отримують на підставі документа свого про ту приналежність до тієї категорії, до якої вона належить.
Угу.
Звичайно.
А навпаки, бувала ситуація, коли людина, ну, не має права, не входить в якусь категорію, але приходить і заявляє, ну, про, про те, що хотіла.
Ну, якщо бувають і такі ситуації, як винятки, звичайно, у нас є для таких категорій, які дійсно потребують, але вони не мають, не відносяться до жодної з категорій. Звичайно, такі категорії, якщо скрутне становище, якщо матеріально якісь проблеми, то, звичайно, такі категорії ми відносили до інших категорій і їм видавали продуктові набори.
Тобто теж передбачена якась кількість наборів саме для таких випадків.
Звичайно, так, так, так.
А якщо в родині декілька людей мають, дійсно мають право на отримання наборів, чи отримують всі, чи лише один набір на родину?
Якщо вони відносяться до, в одній хвилі, до однієї категорії, і, наприклад, і чоловік, і дружина, то право на отримання має один із сім'ї. Видається один продуктовий набір на сім'ю. Якщо ж є винятки багатодітні сім'ї, прийомні сім'ї, сім'ї під опікою, то там в залежності від кількості дітей два, і три, і чотири набори. Також є, якщо Пенсія, наприклад, чи пенсійна виплата до трьох тисяч чотириста, то, наприклад, і в дружини така пенсія, і в чоловіка, то вони мають право кожен на отримання продуктового набору. Тоді видається два набори на сім'ю.
Такі, до речі, бувають випадки, наскільки багато.
Звичайно, є.
Тобто,
Є, є, звичайно, і такі ситуації теж траплялися, звичайно, такі ситуації є.
як зараз виглядає продуктовий набір? Тому що на початку, ще там три роки тому він мав один вигляд, і навіть склад трішки інший, як на сьогодні?
А, ну, дійсно, він по складу суттєво не змінився, додалися у нас тільки там е, паштет, здається, печінковий додався, додалися у нас е, тушковані овочі, тобто каша із м'ясом, додалася там ще е, шинка, раніше була тільки свиняча тушонка, зараз додалися ці продукти, додався також дійсно чай. А сама форма продуктового набору, вона зараз дуже зручна стала, тому що вона запакована у коробку, і зручно отримувати коробку і в брендовий пакет, тому зручніше стало для наших мешканців отримувати саме такі набори. І дійсно задоволені майже всі, не було у нас таких нарікань, да, що щось не підходить, всі задоволені продуктовим набором, складом, складом.
Нарікань якихось, да. А з приводу, з приводу складу, до речі, так, зараз немає якихось побажань, бо раніше вони тільки почали видавати, то потім там люди почали щось ще казати, свої побажання.
Так.
Зараз з цим, в принципі...
Ну, в принципі, задоволені. Тут є, наприклад, і м'ясо, і м'ясна, можна сказати, і каша є, і згущене молоко, і чай, і борошно, олія. В принципі, стандартне, саме необхідні продукти дійсно передбачені в цьому продуктовому наборі. То, в принципі, всі задоволені.
Чи можуть отримувати, наприклад, там, якщо пенсіонер, прийти його родич, отримати замість людини?
Так, звичайно, передбачена у нас і така процедура, може отримати будь-хто за наявності підтверджуючих документів. Тобто документи отримувача продуктового набору потрібно пред'явити, і якщо приходиться, наприклад, родич чи сусід, він пред'являє також і свої документи, підтверджує свою особу.
Якщо людина маломобільна і не має там родичів, не виходить з дому, то тут як працюєте?
Також передбачили і ці питання. У нас є виїзні пункти, працюють у віддалені селища. У нас в районі таких три – це селище Рахманівка, Рудничне і Авангард. Ми організовуємо туди виїзні пункти, визначаємо відповідні дні і виїжджаємо туди за місцем проживання мешканців, вони отримують там. Якщо це маломобільні особи, то, звичайно, у нас організовується доставка за місцем проживання таких маломобільних осіб. Їм доставляється десь протягом року близько двох тисяч наборів були доставлені за місцем саме проживання маломобільних мешканців району.
Це по центральному міському району, так, цифра?
Це по, по нашому так, так.
А якщо, от ви кажете, ну, це тиждень вже фінальний тиждень видачі, якщо людина не встигла, чи може вона ще якось десь потім кудись підійти, чи це вже от прям...
Це вже ми завершуємо, вже достатньо часу На цю хвилю да, ми виділили вже з десятого листопада, ця хвиля розпочалася, і в цю хвилю отримують не тільки ті категорії, які відносяться сам до цієї хвилі, а отримують і попередні хвилі. Тобто, якщо хтось не встиг в ті хвилі, да, то ми видаємо всі хвилі, з будь-яких хвиль, які вони звертаються, вони можуть отримати зараз.
Хто не встиг, можливо.
Тому до, до п'ятнадцятого грудня продовжена ця хвиля для того, щоб всі мешканці могли змогу отримати, тобто ще є час. Запрошуємо, хто не, хто ще не звернувся, будь ласка, щоб вони підходили. Так.
Ну, а як правило, по списках от ви дивитесь, скільки там плюс-мінус відсотків все ж таки отримують набор?
Ну, уже дев'яносто дев'ять відсотків ми вже дев'яносто дев'ять.
Тобто люди не пропускають, да? Все якби хто...
Так, так. Запрошуємо, хто не звернувся, запрошуємо телефонами, щоб приходили, отримували. Інформуємо будь-якими засобами, якими можливо. Це і квартальних залучаємо до цієї роботи, і голів О С Б Б, і сусіди, і, звичайно, вони звертаються в управління соцзахисту, там надаємо всі роз'яснення і перевіряємо в списочках, якщо є, рекомендуємо будь-який пункт звернутися і отримати продуктовий набір.
Ну, мабуть, все ж таки в шосту хвилю переважно всі на початку отримали, хто хотів, да?
Тобто,
Ну, зараз вже воно так, чи
звичайно, да, в перші дні це було, звичайно, більше людей, да, тому що це найбільша хвиля, і, звичайно, всі вже чекали цієї хвилі, тому отримали на початку більше, ніж вже зараз повільніше йдуть, тому, ну, але ще йдуть.
ажіотаж. До п'ятнадцятого грудня можливість у всіх категорій фактично отримати свої набори, хто ще не отримував в цьому році.
Так, да, да, так, так.
Дякую, пані Любов, за змістовну інформацію. Ми ще подивимося відео, як, власне, відбувалася видача продуктових наборів в одному з пунктів Центрального міського району сьогодні. А я нагадую, що в гостях у проєкту «Прайм тайм» була заступниця начальника управління праці та соціального захисту населення виконкому Центральної міської районної в місті ради Любов Ляхівець. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.
Будь ласка, візьміть наборчик. Дякую вам велике. До побачення. До побачення.
У Центральному міському районі триває видача безкоштовних продуктових наборів. Тут працює один із найбільш завантажених пунктів. Лише за цю хвилю він видав уже понад три тисячі наборів. Люди приходять щодня зранку до п'ятнадцятої нуль нуль, аби отримати допомогу, яка у складний час стала суттєвою підтримкою для багатьох родин.
Обслуговую п'ятнадцять людей. У першу хвилю я вже отримувала набори своїм підопічним, а зараз у мене нова підопічна, і вона ще не отримувала свій набір, тому зараз я буду її отримувати. Ну, там Мука, консерви, олія, цукор, ну все, що потрібно пенсіонерам. Ну, це суттєва допомога.
У районі працюють одразу кілька стаціонарних пунктів та виїзні бригади. Загалом у Центральному міському районі за рік видали близько двадцяти тисяч наборів, а з початку Великої війни – понад сто шістдесят шість тисяч.
Станом на сьогодні ми завершуємо видачу шостої хвилі продуктових наборів. Загалом по району видано близько двадцяти тисяч за рік продуктових наборів. Саме на цьому пункту, де ми зараз з вами знаходимося, за шосту хвилю видано понад три тисячі продуктових наборів. Загалом за рік близько десяти тисяч продуктових наборів видано саме на цьому пункті.
Загалом по місту цього року вже видали більше трьохсот тисяч продуктових наборів, у тому числі понад дев'ять тисяч родинам переселенців, а з початку війни більше одного мільйона ста тисяч.
Нагадую всім криворіжцям, кого це стосується, останній день, коли можна отримати продуктовий набор в цьому році, це п'ятнадцяте грудня до п'ятнадцятої нуль нуль. Після цього всі пункти видачі продуктових наборів перейдуть на вже підрахування річного звіту. Всього з початку війни видано більше ніж мільйона ста продуктових наборів криворіжцям і В П О, які зареєстровані в Кривому Розі.
Пункти видачі продовжують працювати без вихідних з понеділка по суботу. Маломобільним криворіжцям допомогу привозять додому, а для віддалених мікрорайонів організовують виїзні точки. Усі види допомог та пільг місто планує зберегти і наступного року, щоб підтримка людей залишалася стабільною та безперервною. Анастасія Співак, Ірина Симкович, Перший міський.